Виконуємо зметувальний шов. Для цього нам треба зав'язати вузлик. Обводимо кругом пальчика і стягуємо, закручуючи. У нас виходить такий вузлик. Є ще інший спосіб. Беремо ниточку, перегортаємо, робимо кілечко. І з-під низу продіваємо у кілечко. Підтягуємо до краю та затягуємо. Хвостик відрізаємо. Зметувальний шов виконується справа наліво, з вивороту вкололи, ниточку намагайтеся тримати внизу і відстань між стібком і пропуском теж намагайтеся робити однакову. Даний шов можна виконувати не на канві, а на звичайній тканині або на фетрі, якщо він у вас є для сьогоднішньої роботи. В кінці нам треба зав'язати вузлик. Для цього робимо останній стібок, виводимо ниточку на виворітню сторону, обкручуємо нитку, продіваємо всерединку, тримаємо пальчиком на останньому стібку, тугенько протягуємо. Вузлик зав'язаний. Показую ще раз. Обвели ниточку, підділи всерединку, підтягли до попереднього вузлика і затягнули. Одного буде досить. Зметувальний шов виконаний.